Вітаю! Сьогодні поговоримо про драматичну поему Спиридона Черкасенка «Казка старого млина». Попри назву, це не звичайна казка. Це напружена і трагічна історія про те, як новий, жорстокий світ руйнує давній уклад життя і навіть саму красу. Ту саму казку, яку люди зазвичай не помічають, коли вона поруч. Події твору розгортаються в українському степу, біля старого млина. І млин тут значно більше, ніж просто місце дії. Це символ пам'яті, природної гармонії, традиції. Він – своєрідний оберіг, який стоїть на межі між спокійним життям і навалою змін. Для мешканців степу млин – це рідний дім, частина їхнього світу. Його також інтерпретують як невблаганний млин життя, який повільно, але безжально перемелює людські долі. У центрі сюжету Густав Вагнер, гірничий інженер. Він приїздить у степ, щоб розвідати корисні копалини і розпочати промислове освоєння краю. Для нього цей степ мертвий і відсталий. Його мета – принести цивілізацію – заводи, шахти, нові правила. Вагнер уособлює новий світ, у якому головне користь, гроші і швидкий розвиток. Саме тут він знайомиться з Мар'яною, онукою старого мельника. У творі її називають казкою, адже вона уособлює красу, природність, щирість. Мар'яна закохується у Вагнера, вірить його словам, обіцянкам, мріям про інше, краще життя. Вона залишає дім і їде з ним, сподіваючись на щастя. Та мрія швидко руйнується. З'ясовується, що Вагнер уже заручений з іншою жінкою. Для нього Мар'яна – лише тимчасове захоплення. Коли стає відомо про вагітність Мар'яни, її надія на майбутнє остаточно зникає. Вагнер відштовхує дівчину. Він і сам починає втрачати опору, зривається, п'є, на його підприємствах зростає невдоволення робітників. Поруч із Мар'яною є Юрко, німий чабан, який по-справжньому її кохає. Разом вони намагаються втекти назад, до млина, до старого життя. Але трагедія стає неминучою. Юрко помирає від рани, завданої Вагнером. У цей момент ми бачимо, як новий світ калічить не лише природу, а й людей – тихих, беззахисних, непомітних. Кульмінація твору – знищення старого млина. Робітники хочуть його зруйнувати, так як він заважає будівництву. Старий мельник не може з цим змиритися і підпалює млин разом із собою. Для нього це єдиний спосіб захистити свій світ. Побачивши загибель млина і смерть діда, Мар'яна кидається у вир річки. Так гине не лише людина, гине сама казка, символ краси і душевної чистоти. У фіналі звучать слова «Для Вагнерів навік умерла казка».
Про що ж ця казка? Її тема – боротьба нових умов життя зі старою казкою степів, а проблематика – конфлікт між патріархальним укладом і капіталістичними відносинами. Спиридон Черкасенко не заперечує змін як таких, але ставить важливе питання – що саме ми руйнуємо, коли так стрімко біжимо в нове? І чи не виявиться, що разом зі старим млином ми спалюємо те, що робило нас людьми – здатність берегти, любити і пам'ятати?